Черговий epic fail, або як я ледве не наїлась каустичної соди. На той момент я знаходилась у своєї англомовної родини, і якось ввечері мені стало зле, і я вирішила попросити для свого шлунку соду. Знаю, знаю, це не корисно, але суть зараз не в цьому. Як ви знаєте, зі словом сода не все так просто. Наприклад, якщо ви хочете знайти воду з газом мінеральну, то треба шукати надпис Water with soda, не газ. Газ тут розглядається як природній газ. Тож я ввела в Google Translator е, слово сода, і мені вибило слово bakery soda. Bakery – це пекарня, пекти. Тож я подумала, окей, це те, що мені потрібно. І я пішла і почала просити. У мене англійський рівень А один, якщо що. Sorry, I have a problem with my stomach. Could you give me bakery soda? Далі я бачу, як очі мого опонента різко збільшуються. Я розумію, що щось не так, але не знаю, що саме. Далі він йде до шухляди, відкриває шухляду і показує мені на засіб для чищення, на якому написано Bakery Soda. І каже, я не думаю, що це те, що зараз тобі потрібно. Іде до іншої шухляди, відкриває її, дістає іншу соду, на якій написано Bread Soda. Ну, грубо кажучи, дослівно хлібна сода. І тут я розумію, як же сильно ця людина намагалася війти в моє положення і зрозуміти мою таку погану англійську, щоб зрозуміти, що я не намагаюся об'їстися каустичної соди, а мені потрібно зовсім інше. І далі він каже, краще візьми гавіскон, у нас є гавіскон. І справді, краще я візьму гавіскон наступного разу.